Чому на мене кричать? Так ваша колега сприйме ваше повідомлення, написане капслоком. Капслок – це кнопка на клавіатурі. Якщо її натиснути, то всі слова будуть великими літерами. У діловому спілкуванні використання капслоку вважається неприйнятним. Це може викликати непорозуміння та навіть антипатію. Сьогодні Міжнародний день капслок. Але знаєте що? Сьогодні ми дозволимо собі трохи покричати, не в чаті, а всередині себе. Я можу, я зможу, я не здаюся. Тільки тихо, щоб сусіди не викликали поліцію. Бо середа – це той день, коли вівторок уже пройшов, а п'ятниця ще не пахне. Це ідеальний момент, щоб натиснути капслок на своє життя і написати «Я готовий до великих справ». двадцять друге жовтня, середа, ми починаємо наш Р про ранок з великими літерами і ще більшим настроєм. Що по святах? Сьогодні лише одне офіційне свято, але ми зробимо з нього цілий серіал. І це День помічника лікаря. Уявіть, ви приходите до кабінету, а там сидить людина, яка знає, де лежить ваша картка, як виміряти тиск і чому прийміть таблетку звучить як прийміть долю. Це супергерої без плащів, вони тримають у руках термометр, а в голові весь графік прийомів. Сьогодні ми дякуємо їм за те, що вони не кричать «наступний» капслоком, навіть коли черга до неба. І якщо ви сьогодні випадково напишете лікарю «я хворий» великими літерами, не переживайте, помічник зрозуміє, це просто день капслок. А тепер про іменини. Вітаємо галактику іменинників: Василь, Володимир, Герман, Григорій, Денис, Захар, Іван, Костянтин, Микола, Олександр, Павло, Федір, Ганна та Єлизавета. Це не просто імена, це цілий оркестр. Вітаємо, ви головні герої цієї середи. І про прикмети. Сильний вітер до вітряної зими. Вітер просто репетирує «я буду дмухати, а ви тримайтеся за шапки». Ясний і зоряний вечір до морозів. Зірки шепочуть, ми світимо, щоб ви не забули рукавички. Щоб середа не стала драматичним серіалом, сьогодні не працюйте на городі чи полі. Земля сказала, я на паузі, дайте мені Netflix і спокій. Також не стрижіть волосся та нігті, інакше ваша енергія піде в кошик, а не в справи. Ну і ще не сваріться та не підвищуйте голос у домі, бо навіть стіни мають вуха, а сусіди капслок увімкнений. Ну а тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки. Овен, сьогодні ваш чайник вирішить стати оперним співаком, не перебивайте. Телець, ви відкриєте, що ваш диван – портал у маленький паралельний світ, де немає будильників. Близнюки, ваш холодильник почне надсилати вам листи, відкривайте обережно. Рак, сьогодні ви станете майстром складання паперових літаків із медичних карток. Лев, ваш кіт призначить вас своїм особистим стилістом, і ви погодитеся. Діва, ви відчуєте магію старого календаря, який показує дати з майбутнього. Терези, сьогодні ваші капці влаштують протести, підуть на страйк. Скорпіон, ви станете детективом запахів у ліфті, хто їв цибулю. Стрілець, ваші ключі самі знайдуть дорогу додому, просто довіртеся. Козоріг, сьогодні ви відкриєте, що ваша кава вміє танцювати ча-ча-ча. Водолій, ваше дзеркало почне компліменти, повірте йому. Ну і риба, ви відчуєте, що ваша подушка таємний агент, який знає всі ваші сни. По гороскопу на цьому все, а тепер, як завжди, про найцінніше. Дозвольте мені надихнути вас фразою «Маленькі кроки, великі перемоги».
Сьогодні, у День помічника лікаря, ми вчимося у тих, хто не лікує, але робить усе, щоб лікування було можливим. Вони не кричать, не вимагають уваги, але без них ніяк. І знаєте що? Ви такі ж помічники у своєму житті. Кожен ваш маленький крок – це термометр, який вимірює вашу силу. Кожен раз, коли ви не кричите капслоком на себе за помилки, це рецепт від стресу. Сьогодні дозвольте собі бути помічником собі. Не стрижіть крила мрій, не сваріться з дзеркалом, не копайтеся в минулому, як на городі. Зробіть маленький крок, напишіть «Я можу» не капслоком, а спокійно, у блокноті. Бо великі перемоги починаються не з крику, а з тихого «я спробую». Ви не головний герой, ви головний помічник своєї історії. І сьогодні ваш день сяяти. Ну а я дякую, що ви були зі мною в цю середу, за ваші посмішки і тихі «я можу». Нехай цей день буде сповнений маленьких кроків і великих відкриттів. З вами був Р про ранок. Тримайтеся, завтра вже четвер. Приходьте в цей же час, тож до зустрічі. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.